Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Ми зараз в Севільї, у нас трошки похолодало, десь приблизно 25. <laughs> Ну, не так, звісно, що це, а для Севільї це холод вже, так? Особливо, якщо ще хмарки, дощик, так? В цьому відео я хочу вам розповісти, як пройти техогляд на автомобіль в Іспанії. Дуже важлива річ, не можна пропустити його, без техогляду можуть оштрафувати, так? І дуже важливо, от якраз я сьогодні його проходив, я навіть зробив відео, як я там стою в черзі.
Ну, ось бачите, це такий термінал, їх в місті декілька. В кожному місті їх декілька. Бачите, ось табло, так? Я щойно був в офісі, який знаходиться буквально справа за цим терміналом, так? Прямо в цій же будівлі, так? І ось табло, на якому висвічуються номери, так? Я спочатку заплатив мито, так? І ще я з карткою заплатив, коли брав в інтернеті сіту. От. І тільки що прийшов, я міг би його і зразу заплатити. От, тут, прямо на місці, там прямо біля цього такого автомата з номерочками стоїть термінал банківський, ти приходиш і платиш його, так? Ну ось зараз засвітився ось мій номер вже, і я буду їхати зараз проходити.
Перше, ну звісно, що він у вас вже, коли ви купляєте автомобіль, він повинен бути не просрочений, цей техогляд, так? Тобто він уже повинен у вас бути. І за місяць до того, як він у вас закінчується, у вас на склі буде така наліпка, і на цій наліпці буде 12 місяців римськими цифрами, так? І одна із цифр буде пробита, тобто буде дирка на ній, так? Це означає, що в цьому місяці вам робили ITV. По-іспанськи техогляд буде ITV називається, ITV. Да? В вони називають буква УБ. Вони кажуть ITV. Тобто, якщо ви йдете десь по місту і бачите павільйон з надписом ITV, ITV, о, це тут роблять цей техогляд. Так? Ось, наприклад, ви купили машину, а ви її купите тут обов'язково. Це засіб пересування, це не розкіш. Тут з мінімальною заробітною платньою можна купити собі машину і їздити, це дуже зручно. І ну, це для всіх це вже як потреба, як ну, нагальна така. Тут це не є щось таке ого-го. Так? Значить, все дивитесь зразу на цю наліпку, коли вам треба проходити ITV. Так? Подивилися, от, наприклад, вам, я трошки його протермінував, бо не знав просто, як його робити. Мені В кінці вересня потрібно вже було там бути, так, але в кінці вересня я тільки взяв сіту. Знову ж таки, як в усій Іспанії, без сіти тут нічого не вирішується. Якщо в Україні на техогляд ви можете приїхати, просто отак от приїхати і сказати: мені треба зробити техогляд, да? Стоїте в черзі, чекаєте, вам там роблять його, да? То в Іспанії все по сітам. Ви повинні взяти сіта. Сіта – це попередній запис, запис на прийом, так? От ви взяли, ви заходите на спеціальний сайт, такий я залишу його тут. Машина у вас повинна вже бути з іспанськими номерами. Тобто, якщо ви приїхали з України на своїй машині, так і ви хочете її розмитнити, так, то у вас інша процедура. Вам спочатку теж треба пройти цей ITV, а потім її розмитнювати. Так? Ну це окремо розкажу, як це робити. Так? Значить, вам треба зайти на цей сайт, так, ввести туди номер своєї машини, так, написати, що це постійна періодична перевірка, так, указати це і указати свій НІЄ, те, що у вас в документах тимчасового захисту, так? Все, натискаєте кнопку, так? І дуже важливо, воно вас запитує, коли ви хочете отримати сіту, коли ви хочете її отримати. Ви вибираєте там на календарі яку сіту, дуже уважно дивіться, дуже уважно, бо, наприклад, мені перші два варіанти, які воно запропонувало, це 100 кілометрів від Севільї, вільні місця на проходження цього техогляду. Ну, звісно, що 100 кілометрів я не поїду. Але останнім там був, да, одне місце було в Севільї, на яке я можу приїхати і зробити це ITV. Так? Техогляд. Так? Значить, далі воно пропонує вам заплатити. Воно каже, що заплатити можна тільки тархетою, тільки карточкою банківською. Налічкою не можна заплатити. Так? Значить, яка вийшла ситуація у мене? Я оплатив онлайн його. Гроші воно не зняло. Не зняло з картки гроші. Так? Але коли я сьогодні прийшов вже туди і брав талончик, ну, тобто на запис, щоб мені в чергу стати, так? Воно мені видало чек і написало, що в мене все оплачено. Так? Думаю, як оплачено, а воно з мене не знімало гроші. Думаю, як воно оплачено? Так? Тобто в цей момент, коли воно мені видавало цей чек, воно зняло з моєї картки кошти. Тобто, коли ви приїдете туди, вам обов'язково, щоб були ці Щоб були гроші на картки, це я заплатив 48 євро, так, за техогляд. Якщо ви на місяць просрочуєте, да, ну, у мене трошки менше було, ніж місяць, я просрочив, то у мене було 48, то у вас буде 58, наприклад, так? А так, то якби, ну, все нормально, от, в общем, і в цей момент з мене зняло ці кошти, так? І тільки аж потім, вже через годину десь я побачив, що ці кошти з мене знялися. Розумієте? Значить, потім ви виходите із офісу. Обично це такий павільйон з такими проходами, так? І збоку офіс. Так? Ви заходите в офіс, там стоїть такий автомат, в якому ви вводите номер свого автомобіля, так? І натискаєте підтвердити. Воно вже бачить вас в базі даних, бо ви вже на сайті зареєструвались на сіту, так? Видає вам чек і видає вам талончик, ну, куди вам йти. Тобто, ну, куди? Ви йдете, повертаєтесь там, де оці проходи такі, куди машини проїжджають, три таких коридора, по яким вони проїжджають, там, і ти там стаєш і проходиш там цей техогляд, так? Він дуже швидко проходиться, десь приблизно 10 хвилин одна машина, так? Значить, ви проходите туди, далі вже під'їжджаєте, там таке велике табло висить, так? І на цьому табло номери машин, так? Це табло показує, наприклад, от мій номер, так? І воно показує, значить, коридор 3, так? Я чекаю коридор 3, коли запалюється зелене світло, мій номер запалюється зеленим світлом, все, значить, мені можна проїжджати далі в цей коридор. Цей коридор складається із трьох частин. Перша частина: у вас перевіряють документи на цю машину, чи це ваша машина, так? Потім він перевіряє, підходить одна людина, перевіряє ваші фари, повороти, всі лампочки, чи працюють, чи працює сигнал, чи працює іще щось. Ну, тобто всю механіку перевіряє, яка у вас є, і електрику, да, яка необхідна. Наприклад, він там натискав сигнал, чи він працює, все. От, ти прямо не заглушаєш мотор, ти стоїш в черзі, і отак от машина рухається. Все, він перевірив, потім перевірив на вихлопні гази мене, таку вставляється в вихлопну трубу така трубка. От, все він перевірив, все, каже, проїжджайте. От, далі я приїхав, так. Наступна черга, там стоять такі ролики, на які ти заїжджаєш переднім колесом, а потім заднім. І вони вимірюють, наприклад, чи розвал сходження у тебе нормальний, чи резина у тебе не лиса і так далі. Так? Потім третій, це на яму ти заїжджаєш на яму, і вони дивляться, ну, щоб там масло на голову йому не капало, да, там, звісно, такі от речі. От.
Ну, отак, отак. Потім все, вони подивилися це. Я виїхав з ями, вони підійшли до мене, віддали мені мої документи, віддали такий чек з фотографією моєї машини і номером, що я його дійсно пройшов, і дали нову наліпку на наступний рік. Так? І на наступний рік я стару віддер, заклеїв нову, і все. Це доказ для поліції, що у мене на наступному році, в наступному році я такого-то, наприклад, там в кінці жовтня повинен проходити ITV, техогляд. Так? Ну, дивіться, звісно, я записав тут, як я його проходив, да, от, ну, не як я стояв в черзі, як воно в принципі виглядає, куди вам приїхати, де ви можете побачити таке. Да? От. Все дуже просто, дуже легко, якщо у вас машина в порядку, да, там приведіть її в порядок. От, все, ви проходите її. Як я казав, це коштувало мені 48 євро на рік. Так? Бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ви інтегрувалися, щоб у вас була класна машина тут і щоб все у вас вийшло.